Вітаю, шановні ейч ар-лендівці. З вами <laughs> знову Юля Бадер. І сьогодні в нас ефір на тему роль ейч ар у компанії. Бізнес-партнер, профсоюз чи контролер. Ця тема <laughs> виникла за вашими запитами, тому що на минулому ефірі ми обговорювали мотивацію співробітників, як можна їх мотивувати. І там я сказала там трошки про те, що від ейч ар очікують і які взагалі в нас можуть бути ролі. Тобто зовсім трошки я про це сказала, і якось в коментарях ми почали це обговорювати в коментарях до попереднього ефіру, і вийшло, що ну, цікаво поговорити про ролі. Я думаю, а чом би і ні? Чом би нам, власне, не поговорити про ролі ейч ар в компанії? Тому що, знаєте, мені здається, що коли компанія наймає ейч ар, то вона <laughs> бачить цього спеціаліста і цю людину якимось чином. А коли людина приходить туди, і вона має якісь свої зовсім інші, взагалі, зовсім інше бачення ролі. І тут справа в тому, що от про що хотілося поговорити, про те, що таке взагалі ролі, з якими ми зустрічаємось на роботі. Тому що ролі, ну, у нас же є обов'язки, правильно, ми можемо виконувати наші обов'язки, у нас там рекрутинг, адаптація, мотивація, проведення, проведення зустрічей, проведення івентів, організація, навчання там і так далі. Тобто це наші обов'язки, вони всі прописані у посадовій інструкції чи у джоб-профайлі, ну, як що там у вас називається, знаєте. А, але, ну, нібито є вже ж обов'язки, <laughs> про які ролі ми говоримо. Так от роль – це, знаєте, саме те, як ми виконуємо ті самі обов'язки. Тому що якщо ми, наприклад, виконуємо їх з точки зору контролера, то ми нібито вимагаємо від інших для того, щоб вони брали в цьому участь. І контролюємо потім, як вони в цьому беруть участь і чи вони впоралися, чи ні. Знаєте, якщо ми там беремо на себе роль профсоюза, то ми з іншого боку на це дивимось, там, що наша, наша команда, там, ми, ми там разом і так далі. Тобто роль – це ніби, знаєте, як ми виконуємо е, наші обов'язки, насправді, те, що в нас написано в посадовій інструкції. <clears throat> Так? І взагалі, ну, так, ролі на роботі. Ну, це, знаєте, <laughs> дуже часто, коли керівники бувають такі, ну, там, досить м'які, неконфліктні якісь, і якось, якось вони так не дуже люблять там робити зауваження, чи, упасі Боже, божечки, звільняти там когось, знаєте.
то вони такі нібито тоді беруть на себе роль такого доброго поліцейського і шукають собі в допомогу злого поліцейського. І цей злий поліцейський, він може бути ейч ар, <laughs> він може бути службою безпеки, він може бути бухгалтерією, <laughs> навіть так, фінансовим відділом запросто. Ось, тобто, е, е, тобто керівники наділяють інших е, тими ролями, в яких самі вони не хочуть бути, знаєте? І тут, ну, найчастіше це добрий злий поліцейський, це дійсно там контролер. Я думаю, що багато хто з вас стикався з тим, що фінансовий відділ, він не тільки займається тим, що сплачує рахунки, а він ще контролює, куди гроші йдуть. Знаєте? І це така дуже поширена ситуація, нікого не здивуєш, тому що е, співробітники, фінансовий директор, так, чи головний бухгалтер, хто там є, люди беруть на себе роль, контролюючу роль. І, власне, дуже часто е, власники, директора, вони з цим погоджуються, тому що їм це зручно. Їм не хочеться контролювати когось, щось, їм не хочеться заглиблюватися в ці деталі, механізми, як вони кажуть, ці бумажки. Воно їм не цікаво. І тому, будь ласочка, займайтеся, контролюйте, прошу, <laughs> прошу, будь ласка. <clears throat> Ось. І е, також, знаєте, є <laughs> така в нас роль добрий злий поліцейський, контролер. Дуже часто також на роботі ми, я думаю, бачили е, такого е, людей в таких ролях, як е, турботлива матуся. Так? <laughs> Хтось там є обов'язково, хто за все турбується, хто за все дуже сильно переживає. Це може бути хто завгодно насправді, це не залежить від посадових обов'язків. Це просто е, людина, е, це може бути секретар, наприклад, керівника, чи це може бути ейч ар, чи це може бути, ну, служба безпеки я не пам'ятаю в таких ролях, але, ну, тобто, хто завгодно, і бухгалтерів не пам'ятаю в таких ролях, щоб вони про всіх турбувалися. Але, в принципі, тобто є хтось, <laughs> так, хто про все турбується, переживає, для кого всі співробітники як діти. Просто як діти. Да, до речі, я навіть колись працювала там, де е, директор на себе приміряв цю роль, і він такий ніби був турботливий татусь. Ну, потім, звісно, вияснилось, що не дуже такий він турботливий той татусь, але він цю роль на себе брав. Розумієте, такого турботливого <laughs> татуся. Ось. Ну, і ще часто ми стикаємось з тим, що е, в нас є така роль в компанії, як е, Не знаю навіть, як це сказати українською буде коректно, що розважати, розважати людей, людина пра, людина свято. І це стосується не тільки того, що людина може там собі там свято влаштувати чи ще щось. А це стосується того, що від людини очікують, що вона буде якось організовувати якісь там вечірки, свята, дні народження, тому що, ну, є офіційні, там, офіційна позиція компанії щодо днів, дней народжень співробітників. А є ж неофіційна, правильно, і дуже часто співробітники неофіційно святкують дні народження і від когось очікують, що він буде це організовувати. Ось. Так що взагалі-то на роботі ми зустрічаємося з різними ролями, і всі ми до цього звикли, тут нічого для нас нібито нового нема. Коли ми приходимо, переходимо з однієї роботи на іншу роботу, то так, міняються люди, люди, міняються посади, міняються наші обов'язки, але міняються ролі, але дуже часто ми можемо знайти на інших роботах інших людей в тих самих ролях. Поспостерігайте за цим. Я думаю, ви можете багато цікавого надумати, <laughs> так, і багато цікавого побачити. <clears throat> Ось. Щодо ролі, які притаманні ейч ар, чого від нас очікують? <clears throat> Справа в тому, що дуже часто, коли компанія шукає ейч ар чи бере на роботу ейч ар, <clears throat> вона не, не розповідає, що саме вона від нього очікує. Вони розповідають там компанії, ось ми очікуємо, що ви зробите ейч ар-стратегію, наймете всіх людей, там все зробите. <clears throat> Наша компанія буде найбільша, найкраща, наші співробітники будуть найщасливіші. І ми так, так, ми хочемо, ми будемо, але ніхто не каже нам, знаєте, яким чином. Яким чином ейч ар це має зробити. І це от дуже такий цікавий момент. Тому що хтось чекає, що ейч ар буде бізнес-партнером і буде, ну, беруть собі таку зрілу особистість, яка може брати на себе відповідальність, яка може казати ні, яка може казати так, яка може бачити якось, ну, трохи далі. Тобто, ну, бачити і будувати ейч ар-стратегію разом з стратегією розвитку компанії. Ось, тобто це такий бізнес-партнерський такий підхід. І насправді, <clears throat> якщо компанія бачить в ейч ар бізнес-партнера, неважливо, як там називається його посада, чи то ейч ар-бізнес-партнер, може бути ейч ар people partner, ейч ар generalist, хто завгодно може бути, <clears throat> не в назві справа. От. Але якщо компанія бачить таку людину, що ця людина буде йти поряд і буде не, не тільки виконувати рішення, які приймаються там кимось, а буде ще й пропонувати рішення і брати на себе відповідальність, то це дуже круто. І, звісно, якщо ми кажемо, що ейч ар виконує роль бізнес-партнера, то тут є і свобода, і відповідальність, і воно, знаєте, якось врівноважено. Все. Тобто це таке логічне якесь продовження. Тобто, <laughs> якщо так, багато ейч ар, влаштовуючись на роботу, думають, що вони будуть зараз бізнес-партнерами бізнесу, йти поряд, пліч-опліч і вирішувати проблеми. І їм так розповідають, що так воно і буде, але не завжди так воно трапляється. Ось. Далі наступна роль, там я написала, це профсоюз. <laughs> Ну, насправді, коли співро... коли компанія бере на роботу ейч ар, вона, ну, рідко, рідко бачить, що ейч ар буде виконувати роль профсоюзного діяча і відстоювати <laughs> інтереси співробітників. Якби навіщо це потрібно? Але чомусь іноді ейч ар думають, що вони мають от бути за ту якусь там, ну, справедливість якусь, так? І вони мають підтримувати співробітників, вони мають пропхати інтереси співробітників нагору, отримати там щось, там премії, там додаткову відпустку, оплачуваний там лікарняний і так далі. Тобто чомусь ейч ар думають, що, що це їхня роль. Так, вони виконують свій там якийсь функціонал, який в них є. Але вони сфокусовані не на тому, щоб принести користь компанії, вони сфокусовані на тому, щоб задовольнити співробітників і щоб отримати від компанії якомога більше. Ось. Я не можу сказати, що це, ну, власне, я вважаю, це моя особиста думка, нікого не примушую, але я особисто вважаю, що це не роль, неправильна роль для ейч ар, тому що замовником ейч ар є той, хто платить йому гроші. <clears throat> От коли співробітники будуть платити гроші ейч ар, тоді він може бути профсоюзом. Знаєте, як в Радянському Союзі були профсоюзні взноси. <laughs> Ось. Так от, якби співробітники платили ейч ар ці профсоюзні взноси, тоді він мог би займатися цією діяльністю. А поки ейч ар отримує зарплатню від, від інших людей, від іншої сторони, як, на яку цей ейч ар постійно намагається тиснути, то це, як на мене, некоректно. Але кожен вирі-, кожен вирішує сам для себе. Я не наполягаю на тому, що істина в останній інстанції. Зовсім ні. Це просто моя точка зору, я пояснила, чому, на мій погляд, це не дуже доречно. <clears throat> Далі ще я написала, що ем, Е, контролер. Так, контролер. Іноді компанії вважають, що ейч ар має е, контролювати, хто коли прийшов, хто куди пішов, хто скільки годин відпрацював, чи там правильно, чи неправильно контролювати ще там якісь безліч якихось речей. Це може бути дійсно, що ейч ар має це контролювати, і хтось з ейч ар це робить із задоволенням і без проблем. Тобто для них ця роль контролюючої людини, яка контролює графіки, там, може навіть там подзвонити, спитати, якщо людина там не може, не вийшла через лікарняний, то людина може подзвонити, спитати, там, що, чому, коли вийдеш. Ну, з точки зору, тут же ж не те, як, що людина робить, розумієте, а те, як людина робить. Тобто, з точки зору контролю того, що взагалі відбувається в компанії. Ось. Тобто, для когось це окей, і нещодавно в мене були клієнти, і там така дівчина, <laughs> така весела, привітна, але вона із задоволенням. <laughs> Да, так вони там обговорювали, там, ну, в процесі нашої консультації ми говорили про те, що вони хочуть поставити камери, щоб спостерігати за торговим залом і за тим, за тим, як працюють співробітники. Нічого такого тут немає, якби, ну, я нікого не засуджую. Просто ейч ар із задоволенням, розумієте, сказала, та, я буду дивитися, звісно, я буду контролювати, я буду робити там все, там. Я така думаю, ну, не знаю, я б особисто не хотіла, але от людині ок. Тому якщо є, знаєте, взаєморозуміння між керівництвом і ейч ар щодо такої контролюючої ролі, ну, це прекрасно, <laughs> це здорово. Якщо нема, то, ну, також це нормально, це окей, тому що, ну, не всі хочуть бути контролерами, не всі хочуть контролювати і не всі хочуть, ну, якось бути, ну, цим, нібито, знаєте, поганим поліцейським, давайте будемо чесними. <laughs> Тобто контролер цей – це поганий поліцейський. Ось. Іноді, до речі, ейч ар думають, що вони мають всіх опікати і бути для всіх там мамочкою, нянечкою, і бути дуже турботливими. Особливо цим грішать ейч ар people партнери. Вони не виконують роль профсоюзу, тому що вони нічого не пропхають туди наверх, тобто там нема такої комунікації якої, що вони туди щось пхнуть. Ось. Але е, вони завжди про колектив, колектив, ось то, ось то, і вони завжди опікуються тим, щоб всім, тим, щоб всім, все, всім було добре, щоб всі були там задоволені, там, щоб підтримати, і такий, ну, типа, і психолог, і подруга, там вони обідають і снідають. Ось. Ну, знову ж таки, кожен сам для себе обирає цю роль, якщо людині це окей, якщо для бізнесу це затребувана роль, отаке опікати, всіх, то, ну, чом би і ні, власне. Так? І ще хотіла сказати про таку роль ейч ар, це як масовік-затейник. О, згадала, як це називається. Масовік-затейник. <laughs> І так, знаєте, коли очікують, беруть, беруть ейч ар і думають, що він <laughs> масовік-затейник, і він тут буде не тільки за маму і за папу, і він ще буде і рекламу тут робити, і трошки івенти організовувати, ну і взагалі багато всього. Ось, то це також, як на ну, для мене це дивно, тобто, ну, але це просто не моя роль. Тому що хтось залюбки, розумієте, буде організовувати, наводити красу, красу і роз-, займатися всіми цими там формальними, неформальними івентами і так далі. Ось. Так що взагалі-то ролі бувають різні, і тут важливо якось для себе кожному ейч ар визначити, яку роль він хоче займати. І все, і вже тоді ми можемо переходити до наступної частини, до останньої частини мого ефіру. Це як зрозуміти, до якої ролі вас запрошує конкретна компанія. Читаємо приховані сигнали. Так от, <laughs> в мене був ефір про етапи розвитку компанії. І от дуже сильно залежить від того, на якому етапі зараз компанія. Якщо компанія там по спіральній динаміці знаходиться на фіолетовому етапі, на сімейному етапі, то звісно, що вони шукають ейч ар або контролера, і вони вам тоді про це скажуть, що ми хочемо контролювати всіх співробітників. Але треба розуміти, що вони хочуть бути хорошими, а вас беруть для того, щоб ви були плохи, поганим, знаєте, <laughs> поганим поліцейським, злим. Ось, або вони шукають якогось масовика-затейника, якогось турботливого такого ейч ар, який буде в їхній там сімейній цій атмосфері робити їм там чи то свято, чи то тепло, чи то затишок, ну, залежить від того, що вони люблять. Ось. Тобто це залежить від етапу розвитку компанії. Якщо ж компанія там на червоному рівні розвитку, ну, в мене є записаний той ефір, будь ласка, подивіться його про етапи розвитку компанії. І взагалі можна подивитися про спіральну динаміку. Ось, подивитися етапи розвитку компанії по Ицхаку Адізесу, там також дуже видно і дуже зрозуміло. Якщо ви дивитесь на етапи, ви розумієте, що взагалі очікують від ейч ар на кожному з цих етапів. Так от, якщо компанія на червоному етапі розвитку, там, де влада, керівник правий, <clears throat> всі інші неправі, то тут зрозуміло, що вас шукають себе, собі в команду, щоб чи то контролювати, Ось всіх, чи то хочуть, щоб ви когось там <laughs> розважали. Тобто вони будуть, він буде такий, такий серйозний і поганий поліцейський, а ви маєте бути добрим поліцейським, але як ви можете бути добрим поліцейським, якщо у вас нема влади? І вся влада, вона в одних руках, знаєте? Тому дивіться на те, на якому етапу розвитку знаходиться компанія. Вони собі сам, себе самі видають. <laughs> Тут насправді дуже складно помилитися, тому що коли ви приходите на співбесіду, то вже, ну, по тому, як з вами розмовляють, вже зрозуміло, що від вас будуть очікувати, що від вас очікують. Читайте оці приховані сигнали не по тому, що вони вам кажуть, а по тому, як вони вам кажуть. Відкривайте спіральну динаміку чи етап розвитку компанії по Ицхаку Адізесу і дивіться. І вони від вас тоді точно не сховаються. <laughs> Дякую за те, що були зі мною. Всім па-па!